Не знайде, бо нас там немає, От ми вже взлітаємо, на точку за якої ніхто не вертає, пого. Та сьогодні не льотна, та нас вона не напрягає з тобою басом. Та сьогодні кураж так що збирайся, якщо ти ще вдома. Після нас місця не буде ніколи, нікому. А буде все по протоколу. Ти Серце моє розтопила, мене на діван завалила, таке ти зі мною зробила, і кашу таку заварила. сирени під вікнами вили. У двері так сильно дзвонили. Твій батя заходить в квартиру, вальяжно показує, як сиву. Руки вверх! Що втикаєш? Врубай, Врубай І, дай по газам, хто в жоп не казав. Забув, розриває Біла полоса. я тут, а ти поки там, сідай по там Ніхто вже нас не знайде, бо нас.